Зараз знаходимося у селі Гребеніковка у Свято-Пантелеймонівській церкві. Познайомилися з отцем Романом, який розповів, які у них проблеми в релігійній громаді. Заспівали пісні на гітарі, дуже було приємно почути спів таких дуже добрих, позитивних струн. Зрозуміло, що в цю церкву, якщо будуть шукати, треба благодійників, які допоможуть доробити ремонт, початий раніше. Ну і взагалі приємно поспілкуватися з позитивними людьми і позитивними, позитивними священниками із Православної церкви України. Дякую, отець Роман, що завітали, запросили і напоїли чаєм.
Хай Господь благословляє на многі блага літа.
Дякую. Ми вам видамо від наших партнерів, наших друзів з Америки, щоб не, не зв'язувати Америку, знаєш, в голові з Трампом, там, чи адміністрацією Трампа. Є люди звичайні, американці, які нас підтримують. До речі, зараз ми їдемо на третю годину, приїжджає американський телеканал на Сумщину, висвітлюють події, які тут проводять, ми все ми покажемо, розкажемо. А зараз це ми вам видамо допомогу, яку видають звичайні американці, перераховують кошти, ми робимо ці продуктові набори для того, щоб підтримати, чим можемо, скажімо так, громади, які постраждають. Ну, в общем, всі ми, всі ми зараз в одному, приблизно в одному, в одній ситуації, хто більше, грубо говоря, там Краснопільщина, там Миропільщина, дуже складно. Але, але якщо ми будемо один одного підтримувати, якщо ми будемо один одного підтримувати, то, то ми разом, ми хто правильно, разом ми сила. Тому я кажу, слава Україні! Героям слава!
Сьогодні Бог прокинувсь на світанні, побачив скарги від людей, із глечика чарівного без жалю налив усе, що миле для сердець, та не у всіх відкрито було серце, і місце єсть для дива не у всіх. У когось віри там немає на денці, зате є жадібність недобрий гріх.
а в декого повінця вже розлита. Журба – це темний розпач, знак біди, і Бог жалів, що серце це закрите, налив любові би, але ж куди? Бог шкодував, що люди не вміють серця і душі чистити від зла. Вони з роками в серці кам'яніють, і душі стають сірі, мов зола. Та все ж Господь ходив і посміхався, як зустрічав закохані серця. Він брав чарівний глечик і старався, щоби любов у серці квітла ця. Та люди все ж безтямно розгубили даровану Господню благодать, і думали, що ближні завинили, хоч мали б у собі вину шукать. Якби ж ми вміли вірити й прощати, любити, а не заздрити братам, то Бог би мог не краплю щастя дати, а весь чарівний глечик він віддав. Сьогодні Бог прокинувся на світанні, прохання, скарги ціла купа од, а поруч лиш було одне послання. Я дякую за все, о мій Господь.